Замість того, щоб пізнавати Бога, пізнавати істину, люди це все відкидають, біжать за знаннями, ідуть, вникають в духовний світ, займаються медитаціями, мантрами, чаклунством, звертаються до домових і тим самим прикликають нечистих злих духів в своє життя, і тим самим в життя людей приходить прокляття. І ці знання, вони йдуть в зло. І так як було в першому світі, ви знаєте, були ангели-спостерігачі, які мали спостерігати за людьми, яких поставив Бог. Але ангели не зберегли свого достоинства, вирішили не виконувати призначення Боже і почали з'єднуватися з жінками. Почали їх навчати теж там магії, чаклування, і дуже велике зло було на землі. І Богу прийшлось потопити все це зло.